Так, взриватель, бачите, пластмасовий. Ну, слава Богу, то, що вони не стріляні. Капсуля всі.
Ну, а пластмасові, ну що вони під час
Підривник є, вибухівка всередині є.
Взриватися може.
Ну, бачите, капсуля цілі.
Да,
Тобто вони буває так, що часто знаходять, ми знаходимо, там люди знаходять, що.
Все, одним зарядом.
Ну, то ж є
У нас є ескаватор. От, Копаємо траншеї, улажуємо їх шарами, зверху заряди розмінування, засипаємо землею, щоб менше було розльоту осколків.
Копаємо ями.
Ти скільки будеш вообще, блин, старатися, а? Реально. Що вчора тебе відправили? Хлопці, ми працюємо, у нас, блядь, перше, це перевозка, блядь. Перед перевозкою йде загрузка, блядь. Вигрузка, жара, так? Копаємо антенну. Струнко наказує, під час виконання робіт з розмінування суворо дотримуватись заходів безпеки. Вільно. Що, блядь. Копає, ніхто не знаходиться в ямі. Машина.
Ваня, тут все. Буде все. Зараз.
Жень, там від стіни можете не включити.
Від нього відводиш на всі, поняв?
Снарядів мало, мін мало.
Нормально. Ну вже зняли, як багато.
Полищук, а ти фотографіруй. А? Бери в нього фотоапарат.
Все, відводь.
Є де твій фотоапарат? Є. А? Бери фотоапарат, фотографіруй його.
Вперед, тоді беремо десяток ящик, десь туди відкапуємо.
Ти не бере.
Да, це ж забагато.
Тако до кінця виложить і хватить.
Олег!
Оцей ще буде.
Той бронік мені! Що ви не бачите, правильно? О, той за це повинен. Олег, ти чуєш мене? Балащук пішов, блядь, і приходить до майора Сорока. Два! Два! Вася, я буду вдіватися.
До аварійно-рятувального загону надійшла заявка про вибух, про те, що під час збирання грибів всі боєприпаси, як ти казав, боєприпаси, які не використані, які пролежали в землі. Що ж ви порадите громадянам, якщо вони натрапили на такі предмети? І по накатній схемі, щоб в жодному разі не чіпати, визвати.
На підривній станції, все нормально.
Ну так, да, все.
Готовий.
Вогонь!
Все.
Готовий.
Вогонь.
Вогонь. О, бля, машина не їздить, бля, губернатор треба було показати, бля.
Тоже коммунист, да?
Блядь, пішов, блядь. Бля, як так?
Блядь, там в селі хуй знає, там адміністрація. Все. А Вадим присяде і веде отсюда.
Значить, сталася така ситуація, що до аварійно-рятувального загону надійшло повідомлення, що людьми під час збирання грибів поблизу міста Шепетівка у лісовому масиві було виявлено підозрілий предмет, схожий на Боєприпас часів Другої світової війни. Значить, виїздом групи піротехнічних робіт на місце було встановлено, що даний підозрілий предмет являється мінометна міна калібру 51 мм часів Другої світової війни. І в перший день робіт особовим складом було виявлено ще, значить, 30 даних вибухонебезпечних предметів під час контрольної перевірки місцевості, під час обов'язкової контрольної перевірки місцевості.
Секунди і починаю.
Наступні дві доби під час проведення робіт на даній ділянці місцевості було виявлено біля 1717 вибухонебезпечних предметів.
А це?
А це саме мінометні міни калібру 51 мм та підривники до артилерійських снарядів.
Скоріше всього,
Хочу ще зауважити, взагалі Шепетівський район, а саме місто Шепетівка, воно пов'язано, скажімо так, історично з вузловою станцією, яка знаходиться в місті Шепетівки. Тому під час Другої світової війни тут точилися жорстокі бої, як, скажімо так, на початку війни, так і під час закінчення війни. От, під час цих боїв дуже багато загинуло людей, бої були дуже жорстокі, а ці боєприпаси наслідок от іменно цих подій по визволенню міста Шепетівка та Шепетівського району. Усіх громадян хочу зауважити, що при виявленні підозрілих предметів, схожих на вибухонебезпечні, ні в якому разі не можна їх чіпати з місця, сувати. Перше, потрібно повідомити по телефону 101 підрозділи Державної служби з питань надзвичайних ситуацій про виявлення знахідки, не допускати до місця сторонніх осіб, особливо дітей, дочекатися представників місцевої органів влади, представників силових структур, по можливості огородити місце і очікувати прибуття спеціальних підрозділів.
в жодному
В жодному разі не потрібно розбирати, рухати з місця, кидати вогонь. І це може призвести до нещасних випадків, до каліцтва і загибелі людей.
це може призвести.
Незважаючи на те, що дані вибухонебезпечні предмети пролежали тривалий час у землі, на них діяло агресивне навколишнє середовище, вони пролежали більше 70 років, вони на сьогоднішній день являють велику небезпеку і при неправильному поводженні можуть привести до травмування і загибелі людей. Особливу загрозу являє те, що ці боєприпаси знаходились в одному місці, їхнє було скупчення. І при спрацюванні одного боєприпаса могло йти так звана цепна реакція, могло йти спрацювання інших вибухонебезпечних предметів. Загроза могла становити на відстань більше 500 метрів.